Ронні Радке – сучасна рок-зірка чи найбільший злочинець? У цьому випуску ми поговоримо про найцікавішого, найяскравішого учасника гурту, який просто розірвав чарти цього року із піснею God is a Weapon. Ронні Радке – це досить цікавий персонаж, ви сто відсотків бачили його на просторах Тіктоку, Ютубу. Хтось каже, що він справжній демон, а хтось говорить, що на сцені він віддає часточку себе і присвячує її дияволу. Якщо ми бачимо взагалі ронні Радке, ми можемо зразу сказати, що це явно представник яскравого п'ятнадцятого аркану. Це видно і з його зовнішнього вигляду, якщо ви бачили його татуювання, наприклад, та й взагалі те, як він одягається і позиціонує себе. Так і в житті я можу сказати, що це досить яскравий представник з позиції того навіть, що він так добре злетів і навіть зробив це не один раз. Єдине, що хочу сказати, що це досить цікава особистість позиції матриціолога, тому що ми бачимо в поєднанні дванадцятий аркан. Ронні Радке народився п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Про нього ми можемо сказати як учасника двох гуртів. З першого гурту він пішов, точніше його вигнали за те, що він був обвинувачений у бійці, яка призвела до вбивства людини, і був засуджений спочатку до умовного терміну п'ять років, але після того, як він його порушив, він був змушений досидіти термін у в'язниці. Після цього він заснував вже новий гурт і розпочав свою шалену кар'єру і досить добре вистрілив навіть цього року. В першу чергу, якщо ми подивимося на п'ятнадцятий аркан, то це, в першу чергу, якщо в плюсі, це досить творчі, досить цікаві, неймовірно амбітні люди зі своїми демонами, звичайно, які Ронні Радке поки що успішно вдається долати. Але з його життя ми можемо побачити, що він добирався до Олімпу просто неймовірними такими скелями. По-перше, якщо він вас зацікавить як чоловік, хочу попередити, що у нього вже є дочка, якщо не помиляюсь, їй дванадцять років. Ем, і взагалі станом на зараз Ронні сорок два роки. Враховуємо, він просто прекрасно виглядає. Я вважаю, це також один із плюсів п'ятнадцятого аркану. Він дає своїм власникам просто неймовірну зовнішність і особливо подейкуди, якщо робити грамотні там операції чи косметології, людина просто буде виглядати шикарно у будь-якому віці. Щодо його дівчат, Тут мало відомо, я знаю, що він двічі робив пропозицію, але так і не одружився, якщо не помиляюсь, або був розлучений один раз із дівчиною, яка йому і народила дочку. Станом на зараз підозрюють, що він зустрічається з дівчиною, яка знялася у його кліпі, але достеменно невідомо взагалі, що у нього у справах сердечних. Можу ще сказати, що досить, як я вже казала, досить цікавий персонаж з позиції того, що у нього, по-перше, є ще дванадцятий аркан у головних позиціях, шостий аркан у центрі матриці і його кармічний хвіст. Що ми маємо? Дивіться, шістки, вони за своєю, в принципі, ем, за своєю особою досить-досить такий важкий аркан, якщо це особливо чоловік. Якщо ми побачимо, то, в принципі, дуже багато маньяків, гвалтівників і, в принципі, аб'юзерів саме з шостим арканом у центрі матриці. Ну, до цього також може долучатися багато яких факторів, особливо дванадцятий, знову ж таки, це досить глибока людина, і вона дуже часто може перебувати у своїх особливих яких станах і проєціювати це на людей. Тобто беремо цю просто шикарну комбінацію п'ятнадцятого дванадцятого аркану шістки і кармічного хвоста фізичні страждання. Ось вам і відповідь, що відбувалося у житті Ронні Радке. Якщо він вивів їх у плюс, а я вважаю, він вивів їх у плюс, то він отримав все, що дійсно заслужив, бо його життя, скажімо так, місцями бажає кращого. Щодо грошей, можу сказати, чому всі говорять, що він віддає просто часточку себе, він повністю віддається на сцені і начебто присвячує це все дияволу. Ми бачимо вісімнадцятий аркан у головній позиції грошового каналу. По-перше, це, в принципі, люди, які пов'язані з містикою. Навіть якщо хтось скаже, що він підписав контракт з дияволом, я не здивуюсь. Але мені здається, що могло обійтися і без цього, тому що в нього, в принципі, через нього тече ця яскрава енергія. І навіть якщо він десь маніфестує чи, скажімо так, конкретно проговорює свої бажання, вони справджуються. Плюс це, в принципі, також непогана професія як для людей, які е, з медициною пов'язані, з магічними якимись здібностями, так і в творчості. Але ми ж бачимо, як він проєціює цю творчість і, в принципі, цей аркан у своїх піснях і, в принципі, у своїй діяльності. Також найцікавіше, що також підтверджує той факт, що йому варто було б бути співаком, або, в принципі, скажімо так, йти у творчість, у нього шість разів повторюється кармічний хвіст, чи просто така композиція, як казковий світ.
Людям з конкретно такою комбінацією просто необхідно йти у творчість. Він там отримає дуже-дуже багато різних плюшок і, в принципі, він буде у цій сфері як у воді. Тож, звертаємо на це велику увагу, але це також нам вже говорить про те, що як чоловік він персонаж досить і досить складний. Особливо, якщо ми подивимося на його е, позицію головну у любовному каналі, там дев'ятий аркан, тобто він не шукає якусь просто дівчину, з якою йому було б весело чи щось інше, він шукає дійсно глибокий зв'язок. Але я хочу попередити тих, хто навіть, скажімо так, буде боготворити Ронні і вважати, що він неймовірний чоловік. Скажімо так, подивимося з кількох сторін на нього і вирішимо з вами, чи дійсно він такий сексі, чи все ж таки його особистість бажає бути кращою. Скажімо так, якщо ми говоримо про його сексуальність, ми подивимось на його муладхару і свадхістану, ми вирішимо, по-перше, він може добре, він може довго, він максимально, скажімо так, спроможний у сексуальному плані. І також по свадхістані можу сказати, що він любить якісь цікавинки, сто відсотків він інколи ініціатор, він любить якісь ігри сто відсотків і взагалі має досить яскраве сексуальне життя. Але на що нам це також може вказувати? Якщо ми подивимося, в принципі, верхні позиції чакр, особливо аджна, можемо сказати, що він в стосунках істерик, можливо, місцями нарцис і маніпулятор, він потребує дуже багато уваги до себе. Також можу сказати, що Ронні, скажімо так, йому, особливо ще й по дев'ятому аркану і по оцих позиціях у чакрах, взагалі не можна розходитися надовго зі своєю половинкою, навіть якщо це концерти і тому подібне. Якщо ви хочете стати його дівчиною, ви маєте бути з ним просто поряд. Він не з тих, хто буде терпіти умовно, він дуже і дуже, скажімо так, пристосований до зрад, можливо, зраджує і, в принципі, може змінювати дівчат як рукавички. Тож, якщо ви плануєте чи хотіли б з ним зустрічатися, врахуйте це, наприклад, навіть якщо ви бачите схожі позиції у свого чоловіка. Ронні у нас справді альфа-самець, якщо ми подивимось, в принципі, про прокачку його чакр і взагалі по його матриці, але він, скоріше за все, аб'юзер і, скоріше за все, він навіть може бити своїх жінок, якщо ми візьмемо поєднання чакр верхніх і нижніх, тобто Муладхара, в основному Муладхара і Аджна.
Якщо ми візьмемо цю комбінацію, яка конкретно у Ронні Радке, то я можу з певною впевненістю стверджувати, що він, ймовірно, досить таки великий аб'юзер у стосунках. Але це не проєціюється на його творчість. У нього там свій світ, і навіть якщо у нього виникають якісь конфлікти, скоріше за все, він може це виправити якось інакше. А от стосовно стосунків, так, він потребує багато чого, він прям бере на себе дуже багато всього, і він буквально викачує із свого партнера всі ресурси, які тільки можна. Ну, навіть якщо він зустріне таку дівчину, яку потребує, вона має, по-перше, мати неймовірний ресурс енергії, по-друге, створити з ним дійсно якийсь такий важкий ментальний зв'язок. Можливо, я не думаю, що в нього будуть суперздорові стосунки. Я вважаю, це буде, скажімо, така певна залежність один від одного, і йому у цих стосунках, що найцікавіше, буде добре. Щодо його кар'єри, я прогнозую, що зараз йому доведеться зіштовхнутися, скажімо так, із певними випробуваннями, ну, як і елементарно у кожної зірки. По-перше, його популярність, вона вийшла ще на більш високий рівень, він зараз буде активно розвиватися, і зараз у нього п'ятнадцятка просто вібрує конкретно, із третім арканом також у поєднанні. Тобто ми ще побачимо досить цікаві треки, досить цікаві роботи, але будемо сподіватися, що Ронні з усіх певних ситуацій, які можуть викликати певні питання, вийде чисто і з чистою головою і не наробить нових справ. Дякую вам за цей випуск, що слухали, що долучилися, що зацікавилися. Всіх люблю. До наступних випусків по матриці. Дякую.